Історія професійного реслінгу знає безліч легендарних протистоянь, але одним з найзахоплюючих сюжетів завжди був конфлікт між учнем і його наставником. Це класична тема, яка проходить через десятиліття. Молодий талант піднімається під керівництвом досвідченого вчителя, але зрештою хоче вийти з його тіні, щоб довести свою самостійність і навіть перевершити його. WWE неодноразово використовувала цю драматичну формулу, створюючи одні з найбільш емоційних та запам'ятованих сюжетів у своїй історії. Часом наставник відчував гордість за свого учня, але набагато частіше він прагнув отримати владу, перетворюючись на головного антагоніста. Це призводило до епічних зіткнень, зради, несподіваних сюжетних поворотів і поєдинків, які не завжди закарбувалися в пам'яті фанатів. У цьому відео ви згадаєте найяскравіші протистояння між учителем і учнем, що стали справжніми класиками реслінгу. Привіт! З вами АланБлек. Перед тим як ми розпочнемо, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Наша мета – 1100 підписників на каналі, і з вашою підтримкою ми зможемо її досягти. Батіста був частиною легендарного угрупування Evolution під керівництвом Triple H, Ріка Флера та Ренді Ортона. Спочатку він слідував своїм наставником, проте з часом зрозумів, що Triple H маніпулює ним, щоб залишатися чемпіоном. Кульмінацією напруженості між ними став момент після перемоги Батісти в Королівській битві 2005 року. Triple H та Рік Флер намагалися переконати його обрати легший шлях – боротися за титул чемпіона WWE, а не за титул чемпіона світу у важкій вазі, який належав Triple H. Але Батіста дав зрозуміти свій вибір, коли символічно показав палець вниз, а потім атакував Triple H. Їхній епічний поєдинок на WrestleMania 21 став моментом істини. Батіста остаточно відірвався від тіні свого колишнього наставника та здобув перемогу, вигравши свій перший титул чемпіона світу у важкій вазі. У 2010 році під час першого сезону NXT Міз був наставником Деніела Брайана, який вже мав досвід у незалежних промоушенах, але не мав підтримки керівництва WWE. Міз постійно принижував Деніела Брайана, вважаючи його невідповідним для WWE, що стало початком їхньої довгої ворожнечі. Коли Деніел Брайан повернувся до WWE після звільнення, він швидко довів, що гідний бути в компанії, вигравши WWE United States Championship у Міза на шоу Night of Champions 2010 року. Це лише підсилило конфлікт між ними. У 2016 році Міз здобув велику популярність завдяки своїм промо, і під час випуску Talking Smack він принизив Деніела Брайана.
назвавши його боягузом за те, що той більше не може боротися. Це промо стало легендарним і змусило фанатів вимагати нового матчу між ними. Їхній поєдинок на SummerSlam 2018 року став один з найочікуваніших. Міз переміг нечесним шляхом, отримавши кастет від дружини Маріс, що продовжило їхнє протистояння. Це суперництво демонструє класичну боротьбу між учнем, який перевершує вчителя, і наставником, який не може визнати успіх свого протеже. Брон Строуман дебютував у WWE як загадковий і жорсткий послідовник Брея Вайта, ставши частиною його сім'ї у 2015 році. Як чорна вівця угрупування, він служив грізним воїном, захищаючи свого лідера. Після розпаду сім'ї Вайта, Строуман став однією з головних зірок WWE, зрештою вигравши WWE Universal Championship у 2020 році, в той час як Брей Вайт під своїм новим образом Фінд повернувся, щоб повернути собі владу. Їхнє суперництво досягло кульмінації на шоу SummerSlam 2020 року, де Фінд Брей Вайт переміг Брона Стромана в жорсткому матчі, повернувши собі WWE Universal Championship. Це протистояння символізувало розрив учня зі своїм вчителем і демонструвало трансформацію обох персонажів у жорсткій і містичній битві. Алекс Ралі починав у WWE як підопічний Міза. Міз використовував Ралі як хлопчика на побігеньках, однак з часом Ралі почав розуміти, що Міз просто використовує його для власної вигоди. Напруга між ними зростала, доки в 2011 році під час одного з епізодів Raw Алекс Ралі не втратив терпіння та жорстоко атакував Міза. Їхнє суперництво досягло кульмінації на шоу WWE Capital Punishment 2011 року, де Алекс Ралі здобув велику перемогу над своїм колишнім наставником, довівши, що може досягати успіху самостійно. Проте після цього його кар'єра в WWE пішла на спад. Він так і не зміг закріпитися на вершині, що зробило це суперництво особливо пам'ятним моментом його кар'єри. Карліто був талановитим, але самовпевненим реслером, який більше покладався на природний хист, ніж на наполегливу працю. Рік Флер, легенда WWE, намагався наставляти його, переконуючи, що успіх приходить через важку працю. Спочатку Карліто здавався готовим прислухатись до порад 16-кратного чемпіона світу, але поступово його его взяло гору. Він почав проявляти неповагу до Ріка Флера, вважаючи, що той намагається нав'язати йому свій стиль. Зрештою, Карліто зрадив Ріка Флера, атакувавши його під час одного з випуску Raw, що призвело до їхнього матчу на Judgment Day. У цьому поєдинку Рік Флер використав свій досвід і здобув перемогу, довівши, що класичний підхід до реслінгу все ще працює краще за самовпевненість.
Коді Роудс дебютував у WWE як молодий і перспективний реслер, але справжній підйом його кар'єри почався після приєднання до фракції Legacy під керівництвом Ренді Ортона. Разом з Тедом Дібіасі молодшим вони були групою молодих талантів, які прагнули залишити свій слід у WWE. Ренді Ортон використовував своїх учнів для власних цілей. У 2010 році це призвело до конфлікту між Коді Роудсом та Ренді Ортоном, коли Legacy розпався і кожен пішов своїм шляхом. Після розриву Legacy Коді Роудс неодноразово намагався довести, що він більше не просто підлеглий Ренді Ортона. Вони змагалися в кількох одиночних матчах, а також стикалися один з одним у командних матчах. Один з найбільш пам'ятних моментів їхнього суперництва став матч у 2013 році, коли Ренді Ортон переміг Коді Роудса, що призвело до його звільнення за сюжетом. Це стало точкою відліку для Коді Роудса, який потім розпочав новий етап своєї кар'єри, зрештою повернувшись до WWE і досягнувши головного титулу. Сет Роллінс був головною зіркою щита, але у 2014 році він зрадив своїх партнерів і приєднався до Authority під керівництвом Triple H, ставши його золотим хлопчиком. Згодом у 2016 році, коли Роллінс отримав травму і намагався повернутися на вершину WWE, Triple H несподівано зрадив його, допомігши Кевіну Оуенсу виграти WWE Universal Championship. Це поклало початок їхньому запеклому протистоянню, в якому Сет Роллінс прагнув помсти за зраду наставника. Їхній конфлікт досяг кульмінації на WrestleMania 33. Роллінс, незважаючи на травмоване коліно, переміг Triple H, остаточно довівши, що він більше нікого не потребує, щоб бути зіркою WWE. На початку 90-х років Шон Майклс і Дізель були однією з найуспішніших команд у WWE. Дізель виступав у ролі особистого охоронця Шона Майклза, допомагаючи йому здобувати перемоги. Однак у 94-му році їхня співпраця почала тріщати по швах. Після того, як Шон Майклс випадково вдарив Дізеля на Survivor Series, між ними почалися конфлікти. Після того, як Дізель став чемпіоном WWE, Майклс вирішив, що він більше не потребує його допомоги, і зрадив його, що поклало початок їхньому запеклому суперництву. Кульмінацією ворожнечі став їхній матч на WrestleMania 11, де Дізель переміг Майклза і захистив титул чемпіона WWE. Проте навіть після цього їхня історія не закінчилась, і вони згодом стали знову найкращими друзями.
Triple H і Шон Майклс були найкращими друзями та членами культу угрупування D-Generation X. Однак після повернення Шона Майклса до WWE у 2002 році їхня дружба перетворилась на жорстоку ворожнечу. На SummerSlam другого року Майклс повернувся на ринг після чотирирічної перерви через травму спини. Triple H, який на той момент був головною зіркою WWE, атакував свого колишнього друга, звинувативши його у слабкості та намаганні відібрати в нього місце на вершині компанії. Вони провели брутальний Ascension матч на SummerSlam, де Шон Майклс переміг, але після матчу Triple H жорстоко атакував його молотом. Їхнє суперництво продовжилось на Survivor Series 2002 року, де Шон Майклс переміг Triple H в Elimination Chamber матчі та став чемпіоном світу у важкій вазі. Ворожнеча досягла кульмінації у четвертому році в матчі Hell in a Cell, який тривав майже 50 хвилин і став однією з найкращих битв в історії WWE. Triple H здобув перемогу, проте обидва реслери довели, що вони рівні суперники. Незважаючи на запеклу ворожнечу, у шостому році Шон Майклс і Triple H відновили D-Generation X, але їхнє суперництво залишило свій слід в історії WWE як одне з найкращих протистоянь між учителем і учнем. CM Punk і MJF розпочали своє суперництво в AEW наприкінці 2021 року, коли MJF назвав себе найбільшим шанувальником CM Punk в юності, але заявив, що тепер він його зневажає. MJF використовував психологічні ігри, пригадуючи, як CM Punk залишив реслінг у 2014 році, що це зруйнувало його дитячі мрії. Це додало глибини їхній ворожнечі. Їхня війна слів переросла в серію жорстких поєдинків, кульмінацією яких став Dog Collar Match на AEW Revolution 22 року. Це був жорсткий бій, у якому CM Punk здобув перемогу після того, як MJF був зраджений своєю слугою Wardlow. Протистояння CM Punk і MJF стало одним з найкращих сюжетів AEW, поєднуючи емоційний бекграунд, психологічний пресинг та класичні реслінг прийоми. На цьому все. Якщо сподобалось відео, то поставте лайк та підпишіться на канал. Напишіть в коментарях, яке протистояння між учителем і учнем вам сподобалось найбільше, а яке найменше, і чому. Буде цікаво почитати. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlek, дивіться реслінг, дивіться багато, всім до побачення.